Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати в моєму новому відео на моєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я заміжня за італійцем. І сьогодні я вам розповім, рубрика у мене отака італійські пристрасті, італійські інтриги. Знову у мене є історія, неочікувана навіть для мене. Залишайтеся зі мною, буде цікаво. Навчимося розгадувати ребуси, я вам розкажу, як в мені є відчуття детектива, і як все дуже швидко спрацьовує, і як все швидко за тиждень може скластися пазл, тому що зараз земля вібрірує набагато швидше, і всі відповіді приходять набагато швидше. Не треба чекати рік, два, три, п'ять. Так що всі відповіді, які ви можете задавати, будуть дуже швидко вам приходити. Так що почнемо з того, що сьогодні субота, яке число не пам'ятаю, 18-19 вересня, тому що понеділок, вівторок, середа, четвер я пам'ятаю. Беріть чашечку каву, поставте на паузу. Історія дуже така прикольна, я не можу нею не поділитися. Знаєте, хто з блогерів чужі історії розповідає, але їм пишуть. Пишуть люди, тому що хочуть поділитися, а не знають де і як. У мене є свій блог, я своїми історіями, лічними, особистими ділюся тут. І це така історія, що мені не соромно, да, там поділитися, і теж таке сніг на голову мені впав. Значить, сьогодні субота, а от в понеділок, заінтригую вам трохи, пишуть мені італійською мовою, пишуть. Ну там добре, що фотографія була. Мужчина. Привіт, як справи? Ти що, мене не впізнала? А ти що, теж кожен ранок ходиш в ту кафешку снідати? Мені теж там подобається, я теж туди ходжу снідати. Добре, я починаю думати, хто, ну, я бачу, хто це. Але я подумала на іншого. І просто він тут місцевий, їздить туди-сюди, дрова збирає, там з дідом дружить. Ну, я подумала, ну, людина собі написала, тому що, якби знає, написала, то й написала, тому що поздоровились в кафешці, отак, здрасте. Там. Я була з дітьми, ми в минулу суботу чекали посилку, щоб забрати, відправити з Україною контакт, і їхали на море. У мене ще відео є з тої кафешки. Я не могла, я без задньої мислі, думки, тому що я це подумала на іншого мужчину, який, ну, не може нічого там такого писати, проявляти і взагалі щось хотіти. Я написала: «Привіт, Петро Денис». Таке подвійне ім'я, будемо сказати так, Петро Денис. А він такий посміявся: «Та ні, я просто Петро».
І, ну і добре. Петро то й Петро. Значить, типу, хочеш, щоб я до тебе так на ти, та й все, на цьому закінчили. Це була понеділок. Я згадую, ага, це значить не цей, це значить інший, я їх перепутала, а той може неоднозначно так писати. Рухаємось далі. Це от була субота, ми були в кафе, побачила я ж цього тут місцевого. І в понеділок він написав. А в неділю ми ходили до наших дорогоценних сусідів, родичів, батьків мого чоловіка. А цей, якби, дядько, він із сім'ї, з якою дружить дуже добре мій другий батько. І там же ж ця мати, дуже його велика подруга, вона залишилась дуже рано вдовою, коли діти були малі, їх там троє. І він от, вона йому, напевно, все розказує про своїх дітей, а він їй розказує все про своїх дітей. Взагалі, саме смішно те, що вони вважають, що між мною і моїм чоловіком, їхнім сином, дуже все погано. Дуже все погано. І от в той момент, коли я подумала, що ага, раз ви так думаєте, я наоборот ще жару трошки підлила, ми ще там пару тижнів тому ще як сварилися, то я ще так по-італійськи, по страстях, чуйте всі, все одно лізь, кабани хоч розбіжаться. І я ще й подумала, бачите, от детектив, оця жилка, ваша інтуїція вас не підводить, слухайте її. Значить, оця жилка така детектива, я ще й подумала, а, хочете думати, що в нас все погано? Думайте, я ще вам піділью вогню, а ми тут будемо робити свої справи і жити так, як нам треба. Тому що, да, там розлучатись, розбігатись ніхто не буде, мені треба залишатись на місці, бігти щось інше шукати. Я навіть вияснила, чому мені хочеться всі конфлікти закінчити крапкою і розлученням. Це все длиться із тих стосунків, що я бачила в родині. І тому отаке. Думаю, та думайте, що в нас все погано. Значить так, мій детективний мозок що провів? А він ще сидів, батько розказував про цього ж хлопця, скажімо так, що не живе він вже тут, він живе в районному центрі, знімає собі там квартиру, тому що він розлучений, в нього є дочка, якій, мабуть, років 4-5, А тут у мами живе ще інша сестра із двома дітьми, і чоловік сюди приїздить. І діти між собою не контактують. Оце сидів, розказував, воно мені надо, воно вам надо. І він живе в Лаурії. І я така, ага, то це він мені писав. Ну, то цей може писати і неоднозначно щось думати. То він собі подумав, що він в Лаурії. Ми в Лаурії, тому що ж уже родич розповідає, що ми вже тут будинок не будуємо, а в Лаурії вже маємо жити. І все, і мої пазли склалися. Він думає, що ми вже там. Я ходжу на сніданок, можна писати. З чоловіком у мене все погано, можна писати. Ну, от оце ми своїм дітям, що ходимо, розповідаємо, що в сім'ї все погано, закликаємо ще якихось коханців, коханок, закликаємо, так починають придивлятися, розумієте? А чоловік, він як лего. От ти його складаєш, складаєш, комусь він таким класним вже показався. Вхопила в торбу і понесла. Та ти ж поки його донесла, він розвалився. А потім ти його викидаєш, а те лего до тебе по запчастях опять вертається. Та ні, хлопці й дівчата. Якщо ви вже склалися в лего і в торбу і побігли до інших, то біжіть далі. Вже це, не знаю. Ну, в нашому районі то ще працює таке, що там можуть залишитись, тому що будинок, діти просять. А папи тут, звісно, дівчатки за ними. Ви бачите, як Марія за своїм папою, і він про неї дбає. Рухаємось далі. Ще щось ми там... Він мене, оце ж все, вертаємося до понеділка і до цих же ж повідомлень. Я вже зрозуміла, хто це, що це. Дивіться, якщо я напишу, що ти хочеш, у мене чоловік чи ще щось, то мене звинуватять в тому, що я, що ти подумала такого неоднозначного просто, я від тебе нічого не хочу, да, там? Що він мені? А, я ще така з нього ж він такий, а ти що там, ходиш в цю кафешку щоранку снідати? Така, да, пишу, рядом же ж, рядом, подумаєш, там 40 минут їхати, рядом. А пише, а дочка твоя? Пишу, все время зі мною. А, понятно, до зустрічі. Я побіг, мені треба бігти. Ну, це все на італійській мові пише. Я така видалила, думаю, ну не буду я чоловіку це розповідати. Ще начне розцей. А ви кажете, в районний центр треба швидше переїжджати, подалі від родичів. Звісно, там ще хуже буде. Тут вони мене хоч бачать, хоч на мошки держать. Понімаєте? Значить, проходить день, на другий день пише: «Привіт, як справи?»
Я така: "Спасибо, хорошо", я ще ж не понимаю, що в чому дело, да, там. Хорошо, спасибо, і тобі хорошого дня. Ще щось він там написав, я це просто видалила. Та ще саме цікаво, це WhatsApp, і де він взяв мій номер. Я його бачила года 4 назад, я приходила до них, тому що це так недалеко, можна пройтися. Плюс там маленька дівчинка, і Марія з нею гралася. Зараз це вже така велика, ну, у них велика різниця, поки Марія в садочок ходила, да, там 3 роки тому, і дівчинка ця пішла в садочок, там, не знаю, 4 роки різниці між ними, напевно. Якось так було цікаво. Щас. Потім я перестала туди ходити, тому що я зрозуміла, що це мого дорогоценного другого папи найкраща подруга. І ти приходиш туди, да, от місцевим, як з місцевими дружити? Ти до них приходиш, а це ж всі друзі. Розумієте, нас тут дуже мало. Про себе вони не будуть говорити. Один про одного вони дуже красиво і акуратно говорять, дуже обережно. А ти хто? І от їхня була помилка, що вони допустили те, що вони дали дозвіл говорити про нас, про твого сина, про твій вибір погано. Рухаємось далі. Де взяв номер, я не знаю, тому що, ну, моїх номерів в соцмережах ще десь нема. Ну, це не факт. В результаті він за цілий тиждень ще писав, я не відповідала. Потім він ще запитав, я що, тобі щось погане зробив, що ти не відповідаєш? Якщо чесно, то просто очі на лоб лізуть. А ще я оце читаю книжку, то там бивша подруга запросила бившого з невестою, і їй підложила друга, і йому підложила друга. Взагалі таке існує. От можете, якщо вам не важко, то можете написати, що підставляють, дають номера, я не знаю ще що. Ну, я не вірю, що тут підставили, дали номер, ще щось, домовились. Я в це не вірю. Це просто співпало, але <laughs> дуже смішно і дуже странно. От той момент, що я вам не рекомендую, якщо у вас є невістка, є зять, розповідати, що в них все погане. От ми інші, ми, напевно, не будемо розповідати, що все погано, але якимось подругам, ще комусь же ж розповімо. Так що така мутна історія, і отака інтрига, і це. Я надію, що мені вже писати не будуть. І я просто, да, оце так дивлюся. Я все це пройшла в свій час. В 20, я в 25 овдовіла.
Я бачила ці всі повідомлення, я бачила ці всі стосунки. А, ще такий момент, от, в них є таке, що коли вони бачать знайомих в кафе, і знайомі ще за себе не заплатили, то от такий добрий жест вони можуть пригостити і заплатити. Так як ми от в понеділок я повела Марію в школу, ми зайшли в місцеву кафешку, і там був чоловік з дружиною, які привели в перший клас хлопчика. Ми всі один одного знаємо, розуміємо. Я ще їх так підтримала, що в нас найкраща школа, не дивіться, що їх четверо, що можете бути спокійні. Розповіла, як тут процедура, що діти аж до 5-ї години, але вони уроки додому не приносять, що їх тут навчать рахувати, читати, і ви можете навіть не напрягатися. Вони дуже зраділи, і коли вони вже пішли, там розрахувалися, вже пішли. Ми з сином, коли я підійшла розрахуватися за дві кави, мені сказали, що він за нас заплатив. Це було, ну, приємно таке враження, і дякуємо. Так цей Петро, він не заплатив за нас, розумієте? Він просто нагло написав, як, що і це. Якщо ти такий хороший, то мав піти і заплатити, тому що в мене були такі випадки, там, де я раніше працювала, і коли мене бачили в кафе, то вони тихенько, ну, є в них такий жест заплатити, а тоді ти підходиш розрахуватися, тобі кажуть, отой, той за вас заплатив. От пару раз у мене таке було, але це не були підкати. Це просто був от такий добрий жест. Да? І от такий момент ще додам тут, що от куди б ти не поїхав, ти будеш знаходити одних і тих самих, таких самих людей. Так, я знайшла тут, я як працювала, про мене дуже добре відзиваються досі. А те, що я попала в таку місцевість, і де просто тебе отако кидають на розтерзання один одному, це нормально, тому що ми знаходимося в такій місцевості, я ще раз пояснюю, що вони один на одного бояться щось сказати, осудити, вони один одного тут розуміють. А от мене і мою подругу руминку, вони сожрать готові були заживо. І от вона зараз від всіх відстранилася, що вже ти їй скажеш, там у чоловіка ноги нема, вона працює, діти вже дорослі. Чоловік в міліції, да, там, і дуже гарно стоїть. То що вже про них скажуть? Молодець, молодець. А мене можна з'їсти, розумієте?
І на рахунок, да, мені були написали, от я тут розповідаю, такі в мене сусіди, такі от батьки, такі свекри. І мені, ну, по-доброму, не по-злому, по-доброму скинули притчу, яка російською мовою, ви знаєте, і вибачили, що російською нема коли перекладати. Дивіться, не треба російське перекладати, тому що російською мовою, я проти мови нічого не маю, російською мовою, коли блогер говорить, це направлено на Росію. От якою мовою ти говориш, на тих це й направлено. Направлено, да? Там, я намагаюсь вести блог італійською, це направлено на італійською. Українська, це направлено на українців, це направлено на російську, на всіх направлено. У мене тут є автоперекладач і в Англії, Америка, да? Англійською мовою можна мене подивитися. Я от зараз шевелю губами, говорю українською, а там буде говорити англійською. І от так от, і, значить, притча, що приходить один турист і питає в одного того самого мужчини, там біженка прибігла, біженка, що які тут люди живуть? От які люди були там раніше в тебе в місцевості, такі й тут люди живуть. Він каже, ой, там поганих я людей зустрічав. Значить, і тут ти таких зустрінеш. Пішов він. Іде інший, того самого запитує, ой, які тут люди живуть? А він йому каже, яких ти знаходив в тій місцевості, в такій і тут ти знайдеш в цій місцевості. Ой, я там людей хороших знаходив, значить, і тут ти людей хороших знайдеш. Це з намеком на що? На те, що я от яких людей там знаходила, яка я є, таких людей я і тут знайду. Окей. По-перше, це російською мовою, а все, що російською мовою, яка цензура пропускалася, вона пропускалася, щоб маніпулювати людьми. Єдине, що я можу послухати, це Цоя. Отам в його піснях, да, зараз от уривки, саме те, що треба. І от після цього мені почав попадатися чомусь в Ютубі після цього повідомлення Цой. Це єдине, що я можу от, да, послухати, поцитувати, там, і то в мене пам'ять коротка. А російське, це направлено на російських. І дякую, я не знаю, може та жіночка зі мною чи не зі мною. Коли я тільки починала вести блог, я там от просто насміх підняла те, що мені дуже подобалось завжди оце добре там, де нас нема, але ми й туди доберемося. Як виявилось, це російське. І як виявилось, це несе в собі дуже великий характер і дуже великий неприємний смисл у цього, що ми доберемось туди, де і добре, І ми й туди доберемось. Да? А не да, от ми там добре там, де нас нема. Да? А по-їхньому добре там, і ми туди доберемося, де добре. Так що російське, да, там, ой, жалко, російська література чи російські письменники. Ви знаєте, не обов'язково в школі дуже, бачите, знову ця аура я, бачите, це моя, це не просто сонечко, це моя. Так що варто включити камеру і, бачите, подивитися. Так що те, що російською написано, це направлено на Росію, щоб маніпулювати іншими. Так що читайте Шевченка і свою інтуїцію слухайте. Якось так. І свої якісь придумайте. До речі, в італійців є дуже класні отакі поговорки їхні, притчі, які пов'язані як з чоловіком, так і з жінкою. Це визиває навіть юмор і сміх. Це в мене є тут у друга, який мене дивиться, Антоніо. У нього є книжка стара. Дав мені з його дружиною почитати, ми там обсміялися. Так що залиште те російське. Російське направлене на Росію. Українське направлено на весь світ. І всі мови інші направлені на весь світ. А от хто веде російською влог, не може ніяк заспокоїтись. Да? Яка різниця? То пам'ятайте, що так, вас дивляться в Росії, і ви там доносите щось Росії. Дуже позитивне і дуже хороше. А їм треба доносити негатив, те, що вони шлють в Україну, на Україну. Розумієте? Позбавляють людей від стеклопакетів. І стояв поруч будинок, а вже нема того будинку. Визволяють, освобождають. Всі моляться про смерть одного старого, а він сидить і плани освобождення вимальовує, ніяк не здохне. Розділяє дорожку з Лавровим, одну на двох, і чухають ногу об дорогу. Отака інтригуюча історія, отакі мої італійські родичі. Закликаю знову вас писати ваші історії і пам'ятайте, що ваші історії читають італійці не 1, 2, 3, 5, а як мінімум 10-15. Тож у вас є можливість донести до італійців нашу культуру, наше мислення, як ми пахаємо, яка в нас земля родюча, що ми їсти варили, як ми доглядаємо за батьками, ризикуючи життям. Отак от. Всім благ, всім добра, всім щастя.
Відео не буду навіть монтувати. Мені подобається. От, так що будемо зустрічатися частіше. Підтримуйте лайком, тому що так треба. Всім здоров'я, всім добра. Чесне слово.